Залучимо до дискусії питання ще однієї країни – Китай. І відколи почалася війна, то була насправді велика кампанія зусиль на те, щоб не дати Китаю постачати смертельну зброю Росії. Як ви вважаєте, це вдалося зробити? І наскільки Китай може відіграти роль у досягненні миру між Росією та Україною? Мені здається, що я був в сусідньому приміщенні на подібній дискусії, і я там сказав, що я ненавиджу відповідати на запитання, коли я маю бути дипломатичним. А модератор каже, я певен, що це не для запису, отже, можете бути відвертим. Ну, я вам от що скажу, що з урахуванням ролі, яку потенційно може відіграти Китай для обох сторін або по обидва боки у цьому конфлікті, ми маємо забезпечити такий стан речей, коли Китай розуміє наш наратив і наше сприйняття, так, щоб російські наративи, російське сприйняття не домінували у Пекіні. І друге, Китай буде уважно оцінювати всесвітні глобальні наслідки потенційних кроків, які можуть бути самознищувальними з погляду на підтримку Росії в цьому конфлікті. Ми маємо визнати, що Росія є партнером Китаю, так, це молодший партнер, і Китай чудово розуміє цю траєкторію Росії, і гадаю, що розумні люди в Росії так само це усвідомлюють, цю траєкторію Росії в російсько-китайських відносинах, яка не добра для Росії, але Китаю потрібна Росія, наприклад, у Раді безпеки ООН, як джерело сировини і в багатьох інших аспектах. Отже, ми маємо бути уважні і ретельно зважувати все у цих відносинах, але колегам у Пекіні ми маємо також доводити про те, які будуть справжні наслідки, якщо перейти межу. Ну, один із супровідних наслідків, який супроводжує оці відносини між Росією, Китаєм, Північною Кореєю, Іраном, які довготермінові наслідки. Я розумію контекст цього наративу, але, гадаю, було б справедливіше і чесніше сказати, що зараз є тристороння вісь або чотиристороння вісь. Воно виглядає як чотиристороння вісь, але Ага. Чотиристороння: Росія, Білорусь, Північна Корея і Іран. І ці три країни, Білорусь, Іран і Північна Корея, надає Росії зброю, військову допомогу. Китай цього не робить. І справедливо буде вести мову про цю відмінність. Інша справа, що політичні союзи можуть бути іншими, і коли дійде або доходить до війни, то становище зовсім інакше. І тут питання постає в тому, що, скажімо, про кількість країн, які можуть надавати вам військові матеріали. І коаліція на боці України набагато сильніша за коаліцію, яка є на боці Росії. І я, здається, вже про це сьогодні говорив, але варто повторити. Якщо звести докупи ВВП всіх країн, які допомагають Україні у військовий спосіб, це буде в 21 разів більше, ніж спільний ВВП тих країн, які допомагають Росії. Отже, будь-яка розмова про неможливість допомогти Україні, неспроможність або втома від війни, або неможливість виграти війну, перемогти у війні на виснаження, я гадаю, що все це не заслуговує на визнання.